Дивіться далі про Apple Event, лайфхаки в Xcode, як зберегти ваш Keychain та інше. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці та інші новини iOS та macOS розробки. Я все ще Сергій Бутенко, інженер в продукті CleanMyMac. І ми починаємо. Сподіваюсь, ви недовго чекали, бо це новий сезон @mainNews. Згадаємо попередній.
В цьому випуску я розібрав найцікавіші плітки щодо WWDC та майбутніх продуктів. Тобто на Swift написано 18% всіх додатків, що прям непогано в порівнянні з тим, як було, коли Swift тільки вийшов і Apple його взагалі не використовував. Завернути це в сервіс і показати, як використовувати. Тобто, якщо ви ніколи не робили запит в мережу, то це класний інструмент, щоб почати. Новинки вже трохи охололи після DubDub, тож давайте зі свіжою головою розберемось, як останній Apple Keynote вплинув на інженерів і які зміни стали ключовими.
Якщо ви не дивились презентацію Apple, розповідаю. На щастя, або на жаль, всі чутки виправдались. Тім Кук одразу зіпсував загальний вайб. Сказав, що будуть оновлення тільки годинника і телефона. Ніяких one more thing. Тому несподіванок не було. Майже. В кінці поділюсь. iPhone очікувано перейшов на USB-C. Добре, що вони одразу оновили і AirPods, але чомусь тільки Pro версію. Звичайні AirPods та AirPods Max досі мають Lightning. Новому титановому корпусу приділили аж занадто багато уваги, але в Твіттері вже постять, як кольоровий корпус втрачає колір від інтенсивного використання. Замість важеля беззвучного режиму буде кнопка, яку можна налаштовувати. На презентації їй приділили рівно одну хвилину. Хоча мені здається, що це більш важливе оновлення, ніж новий корпус. Схоже, що Apple не робить велику ставку на цю кнопку. Ціни, до речі, не змінили. iPhone 15 Pro коштує як і до цього, а от iPhone 15 Pro Max став дорожче за рахунок збільшення пам'яті в мінімальній конфігурації. Про Apple Watch і нема що розказати. Екран став більш яскравий та додали керування за допомогою жеста Double Tap. Мабуть, єдине, що було неочікувано, це акцент на Carbon Neutral виробництві. Нові Apple Watch мають нульовий вуглецевий слід, тобто виробництво відбувається з перероблених матеріалів і використовує електроенергію з відновлюваних джерел. iPhone також рухається в цьому напрямку і має стати повністю екологічним до 30-го року. Як вам оновлення? Будете переходити на iPhone 15 або на нові Apple Watch? Діліться в коментарях. Не знаю, як ви, а я дуже люблю лайфхаки. Тому сьогодні на огляді сайт Xcode Tips, де зібрані десятки лайфхаків з крутими ілюстраціями. Наприклад, як увімкнути відображення неперекладених рядків, або як знайти неправильні констрейнти для View. Якісь поради можуть здаватись доволі очевидними, але все одно раджу подивитись.
Бережіть свій keychain. Здавалось би, сам Apple відповідає за вашу безпеку, і keychain має бути ну супер захищеним. Але все не так просто. Локально keychain зберігається в файлі, тож його доволі просто викрасти, наприклад, за допомогою malware. Звісно, що дані в цьому файлі зберігаються не у відкритому вигляді, а заенкрипчені вашим паролем. Та найпростіший спосіб дізнатись ваш пароль – це попросити ввести його в фішингове вікно, тобто таке вікно, яке дуже нагадує системне, але це не воно. І це насправді дуже дієвий спосіб, так само як і фішингові імейли. Якщо у зловмисника не вийшло дізнатись ваш пароль, то вони можуть викрасти keychain файл і на іншому комп'ютері підбирати паролі скільки завгодно разів. Обмеження на кількість спроб працює тільки для поточного keychain, який вже додано. Якщо відкрити файл на іншому пристрої, то цих обмежень немає. Висновок. Перше, не вводьте пароль від Keychain, коли ви цього не очікуєте і не розумієте, який застосунок запитує його і для чого. Друге, не встановлюйте взламаний софт. Саме такі безкоштовні застосунки можуть робити зловмисні дії. І третє, користуйтесь CleanMyMac, в якому є malware removal модуль, який забезпечить вам додатковий рівень безпеки. Я думаю, більшість з вас вже давно не пише на Objective-C, так само як і я. Але ця фішка точно варта уваги. Xcode 15 вміє генерувати константи для картинок і кольорів з XCAsset, як це робить SwiftGen. Це особливо зручно зі SwiftUI, де можна написати просто крапку і отримати весь список ресурсів. Але ця фіча також працює і з Objective-C. Достатньо заімпортити один хедер, і тепер можна використовувати ці константи. Їх назви починаються з ACImageName та ACColorName, і далі йде назва самого ресурсу. Приємно, що Apple не забуває і про Objective-C. Фіча Xcode 15, яка робить перевірку accessibility за вас, уявляєте? Робиться це буквально в один рядок, якщо у вас вже є UI-тест. В тесті треба викликати метод PerformAccessibilityAudit. В рамках цього аудиту можна перевірити, чи є описи для Voice Over, чи не обрізається текст, чи достатньо він контрастний, та чи підтримується Dynamic Type. В разі помилки тест впаде і буде відображатись скріншот в'юхи, яка не відповідає цим вимогам. Виглядає ну дуже потужно. BuildSwitcher може зекономити вам трохи часу. Це застосунок, який дозволяє перемикатись між білдами, які ви робите в різних гілках. Наприклад, ви щось робите в своїй гілці і хочете порівняти з тим, як це працює в Develop. Відкриваєте BuildSwitcher, обираєте Develop, і на симулятор встановлюється та версія, яку ви білдили до цього в Develop. Тобто не треба перемикатись між гілками і знов запускати білд. Але, звісно ж, доведеться періодично перемикатись на Develop, щоб оновити там кеш. Тому є питання, наскільки це буде зручно. Але загалом класний тренд. Хочеться бачити більше інструментів, які полегшують життя Cocoa інженерів. Пишіть в коментарях, якщо у вас є такі.
Чи хотіли ви зробити свій застосунок? Можливо, у вас були ідеї, але не вистачало мотивації, натхнення, або просто не знали, з чого почати. Сьогодні я хочу поділитися з вами сайтом, де зібрані інтерв'ю незалежних iOS-інженерів. Вони розповідають, чим займались до цього, як вони прийшли до того, щоб зробити свій застосунок, та як знайшли ідею. Крім цього, вони діляться досвідом, як вони запускали та просували свої апки, які уроки з цього винесли, та розповідають про свої помилки. Я сподіваюся, що ці інтерв'ю надихнуть вас зробити перший крок, так само, як і цей перший крок нового сезону. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте поставити палець вверх і підписатись. До зустрічі в жовтні!